Друзі, всім привіт! На жаль, сьогодні не буде у нас якогось такого перфекціонізму. Знову буде сумна тема. Гарні ідеї, погане виконання. Мені в роботу попала е, котушка Favorite Sapphire. Абсолютно нова, е, новий екземпляр. Е, Прислав, прислала мені зі складу з проханням розібратися. Людина, яка купила, відразу почала казати, що щось, щось не так. Ну, що було? Було таке, що, що катушка погано оберталася. Зараз я трошки виправив. Хм. А от, да. От зараз, да, видно, що вона вже йде а, за ротором, за ручкою, а, більш-менш обертається. І, ну, вигляд був, на жаль, сумний. Тобто люфта навіть технологічного якогось зазору не було взагалі, було в нуль, а це робити не можна. І через те вона погано оберталася. Коли я забирав зайву шайбу, то появлявся шум. Ой, ну що робити? Ну, просять, просять зі складу. Це не в Україні. Трошки зможете заспокоїтись, покупці з України. Що мені довелося зробити? Ну, приблизно те саме, як було показано в відео, в, в одному з минулих моїх відео, як е, дурять покупців вживаних котушок. Там трошки більше подробиць на, на цю тему. Що мені єдиний шанс, що я міг зробити, значить, поставив шайбу на цей бік. Шайбу е, тільки нуль нуль п'ять розміром. Відповідно, ці зуби піднялися. П'ятно контакта у нас трошки зменшилося. Ну, це я так в масштабі показую, тільки на п'ять сотих міліметра. І вже робота стала набагато тихіше. Набагато тихіше, набагато легше. Це те, що ви можете зробити. Далі. Схема, давайте її трошки збільшимо. Значить, ось у нас схема. Ось ми маємо паразитну шестерню. Тут в базовій комплектації нема підшипника, тут втулка у нас. Міняємо, ставимо підшипник п'ять на вісім на два з половиною. Далі Те, що зараз, з чим я буду працювати, я не знаю, що, що тут можна зробити. А, обгонна муфта. Ось вона на схемі, хто не знає термінології. Ось вона у нас на схемі, яка відповідає за обертання ротора тільки в одному напрямку. Я по черзі виймав деталі і з'ясував, що також на обгонній муфті, не дивлячись на те, що вже на цих шестернях немає, немає люфта, на обгонній муфті теж котушка застряє. І коли я дістав дзеркало, так, зараз я його дістану з котушки. Обгонна муфта. Зараз спробуємо збільшити. Якось, давайте спробуємо додати світло. Вже, не дивлячись на те, що котушка нова, вже має подряпини. Ну, на жаль, не, не дуже видно. Спробуємо так. Ну, <laughs> можете повірити мені на слово. А, цей сердечник обгонної муфти має вже подряпини, має вже сліди використання. І саме ця деталь, вона а, пригальмовувала весь механізм. Ну, в принципі, да. Тут видно вже он, а, дорожка от, від цих, від оцих маленьких роликів. Ну, якщо сердечник я ще зможу заполірувати, що з цими, з цими маленькими роликами робити, ну, хочеться плакати. По суті, сказати так, що катушка ця непогана. Катушки Favorite. Favorite, Цуріноя, деякі інші виробники, в тому числі в Україні, здається, Fish and Grow, взяли одну ту саму модель, назвали по-різному і продають. По суті, ідеї там непогані, виконання там непогане. Ну, наприклад, візьмемо оцю шестерню, паразитна шестерня. Так, наприклад, виглядає звичайна паразитна шестерня, ну, в якихось там флагманах, Салмо, якихось там інших китайських котушках. Звичайні тут зуби маємо. В а, цих катушках Favorite зуби мають трошки е, іншу форму. Ну, давайте трошки збільшимо, щоб ви змогли зрозуміти.
Да, бачите. Значить, ця форма зубів називається евольвента. Евольвента форма зубів. А це сама тиха форма зубів. Такі саме зуби мають всі годинникові механізми. Механічні годинники старовинні мають саме такі. Тобто це дозволяє працювати якмога тихіше. Або, наприклад, візьмемо інший вузол. Гарне рішення мають, наприклад, Hurricane, Sirius. На кулісі маємо не тільки підшипник, але ще таку от гумку, яка дозволяє механізму працювати, коли шток там обертається разом зі шпулею. Це все тихо, нічого не клацає. Маємо там, наприклад, в останніх, в останньому вже із Сапфірі, а до цього були Сіріуси, Хурікейни, маємо ручку, яка вкручується в ведучу шестерню. Дужка. Цю дужку я навіть ставив колись на катушки Shimano, бо хороша форма. Але якби... А, і ось, да, теж дуже гарна е, ідея. Маємо тут не тільки підшипник в гайки ротора, а ще фторопластову втулочку таку, щоб теж шток і весь цей механізм працював якісніше, тихіше і якісніше. Якби виконання всіх цих деталей, всього цього механізму було досконалим, так як, наприклад, на Дайві чи Shimano, то і, відповідно, катушка була б теж відповідної якості. А так, маємо декілька нюансів. Тож, в принципі, вам вирішувати, купляти чи ні. По суті, цінник непоганий, але маєте пам'ятати, що, наприклад, в Sapphire, а Sapphire, до речі, це той самий, це та сама модель, що і Bluebird фаворитовський. Значить, треба додати підшипники, значить, сюди. Може бути проблема з обгонною муфтою, про яку я вам вже сказав, тому краще в магазині попросити, щоб вам принесли декілька екземплярів. А от і вибрати серед них. Не забуваємо став, ставити підшипники в кноп. В кнобі нема жодного підшипника, на, на відміну від Bluebird, де, де вже стоять підшипники.
Ну і по суті і все. По суті, все. Отакий у нас сьогодні огляд. Якщо якісь залишилися питання, якщо ви хочете <clears throat> дати свою катушку на ремонт, на обслуговування, не дивлячись на те, що я не в Україні, все одно пишіть. Я вам порекомендую, дам контакти перевірених майстрів, які допоможуть вам в цьому питанні. До скорої зустрічі. Дуже прагну від вас почути відгуки і знати, чи сподобалось вам це відео, чи не сподобалося. Пока!